Композитна арматура. Тільки що вона була в другому місці. І вона вже тут. Чим вона хороша? По-перше, тим, що її легко носити, легко з нею працювати. Тільки що вона була дугою, тут бац, і вона вже вирівнялась назад в рівненьку паличку. Чого нема з металевою арматурою. Колись в мене були такі дуги 6-метрові з металевої арматури. Ще колись арматура була як арматура. Коли ти їх виймаєш, вона ставала якби рівніше. Зараз вже не та, я купував. І як вийняв, вона так і таку дугою стоїть, ця арматура теперішня. По-перше, легко носити, бо 100 метрів арматури такої важить 16 кг, 16 кг, здається, 14. А 100 кг ось такої арматури з метала, йолки-палки, поки перенесеш, наробишся за цілий день. І якщо вона вам колись вдруг буде в садівництві не потрібна, її можна використати в чому? В будівництві. Так само з неї заливають підмурки і використовують будь-де.